Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про один дуже цікавий проєкт, проєкт, який має назву Overlay. Зараз ми знаходимося на сайті Overlay. Overlay – це протокол для торгівлі практично будь-яким потоком даних, довгим або коротким, з кредитним плечем, з використанням цінових оракулів та власного токена O V L. Як працює Overlay? Overlay дуже простий. Трейдери відкривають позиції, блокуючи токени O V L у довгих чи коротких позиціях. Зараз я вам покажу наглядно, як це працює. Ми заходимо, ми заходимо у додаток Overlay і бачимо ось таку ось сторінку. Я вам покажу на прикладі тестнету. Сторінка Markets, і тут є три варіанти пар. Наприклад, відкриваємо позицію W E T H O V L. Бачимо, тут ми, у нас показані позиції у лонг і у шорт у цій парі. Ми заходимо сюди. Тут бачимо такий інтерфейс. Нам потрібно вибрати, ми відкриваємо позицію в лонг чи в шорт. Наприклад, це буде лонг. Вибираємо плече, кількість O V L, ну, наприклад, це там буде десять токенів. Натискаємо «Підтвердити». Даємо доступ. І тепер нажимаємо Build, Confirm Build і підтверджуємо нашу транзакцію. І тепер, як ми бачимо, так, ось це ціна. Бачимо, що ми відкриваємо лонг, бачимо, яке у нас плече, комісія, проскальзування, ціна ліквідації. Бачимо наш залог у десять O V L. Заходимо в гаманець, чомусь він лагає. О, є. І нажимаємо підтвердити нашу транзакцію. Після цього позиція відкрита. Ми зможемо бачити наші позиції у вкладці Positions. Як ви розумієте, все дуже просто працює. Тобто, якщо ціна йде вгору, ми заробляємо, якщо вниз, то ми втрачаємо. Ну, це якщо ми відкрили позицію в лонг. А я вам дуже коротко показав, як це все працює. Зараз ще покажу основні моменти, які вам треба знати щодо самого проекту Overlay. На головній сторінці ми можемо побачити бейкерів цього проекту. Тут доволі такі гарні фонди. Ось бачимо Polychain Capital, ParaFi, The L A O та інші. Тобто дуже серйозні проекти, точніше, дуже серйозні компанії довірилися цьому проекту, і це виглядає дуже серйозно.
А, бачимо, тут є посилання на основні соціальні мережі, такі як Twitter, Telegram, Discord, Medium. Я вам раджу одразу зайти у Discord, бо там проходять самі основні дискусії щодо проєкту, там можна задавати будь-які питання, і це дуже корисно, якщо вам буде цікавий проєкт Overlay. Бачимо тут вкладку Notion, ось вона у мене, і тут можна буде знайти будь-яку важливу інформацію щодо проєкту Overlay. Наприклад, якщо ви хочете стати членом команди, ось тут про проєкт, про, про саму команду, що потрібно від вас, тобто вимоги, так, і яку користь це може для вас принести. Також тут є дуже цікава інформація щодо еф ей кю. Тут можна побачити інформацію про сам токен о ві ел, про модель цього токену, як буде працювати governance, як саме Overlay запроваджує ліквідність, чи є комісії. Ось, наприклад, тут сказано, що комісії є для того, щоб проводити трейди, які будуть пари на початку, тобто при запуску. Це от о ві ел і ті ейч, і ті ейч дай і о ві ел дай. Як будуть нові маркети з'являтися, як працюють ліквідації і таке інше. Тому, якщо вам цікаво глибше з проектом познайомитися, то заходьте у ці вкладки, тут дуже багато корисної інформації. Ще дуже важлива вкладка – це вкладка «Ризики», бо не забувайте, що, що це йде мова про а, ваші кошти. А я нагадаю, що операції з криптовалютами, вони являються ризиковими, тому треба всі ваші ризики враховувати. І ось тут у вкладці «Ризики» ви можете побачити, які можливі ризики, там, наприклад, якісь там операції з цін, з цінами. І це все треба враховувати, і, звичайно, з цим всім треба ознайомитися. А, до речі, ось от є вкладка, як взагалі працює а, плече у Overlay. Якщо вам цікаво, як це працює, то для вас ось ця стаття. Звичайно, це не для всіх. Я так розумію, що не, не кожному до вподоби різні формули, тому якщо ви вивчаєте проєкт на дуже такому простому рівні, на базовому, як в принципі це роблю і я, для вас це буде не потрібно. До речі, що ще до ризиків про ліквідацію дуже важливо буде прочитати, бо, бо оскільки є плече, ми розуміємо, що можливі ліквідації, тому обов'язково з цим треба ознайомитися. Тут є інформація, як користуватися самим самим додатком. В принципі, я вам вже це показав, але якщо що, тут є також якесь відео, ми бачимо, і є текстова інформація, як же користуватися самим додатком. Тут бачимо інформацію про токен O V L. Можна детально прочитати всі нюанси. В тому числі бачимо, що буде вісім мільйонів O V L токенів, коли проект вийде на ринок. Але так задумано, що токен буде динамічний і він буде мінтитися чи буде згорати, якщо, наприклад, ви будете втрачати ваші... Якщо ваша позиція, наприклад, буде в мінус, то токен буде згорати. Також прямо зараз ви можете прийняти участь у, у Bounty, який є у проєкті Overlay. Там ви можете вибирати uh, Write або Design Bounty, серед яких будуть такі завдання, як зробити якесь відео чи, можливо, статтю написати. І потім у вас буде можливість замітити N F T, яку я вважаю, що треба таки здобути, бо володіння цією N F T однозначно буде давати вам переваги, тому я вам рекомендую з цим ознайомитися. Наприклад, ось цей мій відеоролик, це і є одним із баунті, це буде баунті для дизайну, за який я отримаю потім бали. І коли в мене буде сто балів, я зможу замітити цю N F T. Ну і, звичайно, тут є ще ссылки на всі необхідні, знову ж таки, соціальні мережі, на white paper, якщо вам цікаво буде більш глибоко з проектом познайомитись, тому заходьте. І бачимо, навіть є адрес email. Якщо у вас є якісь там запитання, чи, можливо, побажання, чи варіанти співпраці, ви можете написати на цей адрес і тим самим зв'язатися з командою. Все, я дуже дякую вам за увагу. І я бажаю всім вам як можна швидше стати частиною ком'юніті Overlay.